Права забирати його.
Що не маєш права? А що ти не маєш права?
В того.
Ну хто сказав, що ви що не маєш права?
Дай мені бумагу офіційно.
Дайте мені бумагу, що я не маю права забрати.
Бумагу офіційно. Він багатодітний, ти не маєш права.
Офіційно він у розшуку. Він багатодітний.
То що він не оформив, не
Його звідти відпустили.
Він багатодітний, якщо він не ув'язнений був до цього.
Хто відпустив?
І тоді він має право звільнитися.
Його відпустили, він був там у воєнкоматі, він був.
Хто його відпустив?
Та воєнкомат у нього вже нічого немає.
При чому тут воєнкомат?
Як це немає?
Його військова частина його шукає.
Давай мені бумагу.
Військова частина його шукає.
Бумагу, я сказала офіційно.
Дай мені, бо, бо- да, дай мені, блядь,
Слухай, ми
Яка підстава, що ти його маєш
постанову.
не розказуй.
забрати? Не розказуйте ви мені.
Підстава то, що він С З Ч і він розшук.
На словах я теж годна говорити.
Ну, то ви можете то говорити.
Ну, то давай бумагу, чо?
Якщо ви рахуєте, що ми щось незаконно робите, є он вищі інстанції, будете жалітися туди.
Давай бумагу. Ото все, приїдете, блядь, з бумагою.
Ото й все, не, не приїдете, не приїдете.
Я сказала ні.
Я вас не питаю взагалі.
Приїдете з бумагою. Він не має їхати, все.
Він має їхати, і він поїде.
Ні, ні.
Да.
Зараз поїдеш ти.
Нікуди я не їду.
Ви мені погрожуєте?
Я сказала бумагу.
Ви мені погрожуєте?
Я ще не погрожую.
А що це?
Іди ще, іди,
А як це називається?
Попереджаю.
іди сто два визвай.
Попереджаєте? Ну то попереджайте, я вас
Да.
М.
теж попереджаю.
Я вас прошу, будь ласка, з подвір'я.
Ви будете чинити опір. Будете чинити опір. До вас будуть застосовані спеціальні засоби.
Будь ласка, з подвір'я. Вийдіть з
Я в себе на
Розумієте?
подвір'я.
подвір'ї буду чинити опір.
Ви не будете чинити опір.
Буду.
Як це не буде?
А яка різниця в себе, наприклад, чи не в себе? У нас ухвала суду на обшук.
Я маю право.
Ми тут на,
Я в себе на подвір'ї.
Покажи бумагу.
ми на законних підставах тут знаходимося.
Мене при... Мене візьмеш на вулиці, тоді я поїду.
Ми на законних підставах тут знаходимося.
Де на
Покажи
Які на вулиці?
вулиці, то ти в мене на
бумагу.
У вас ухвала Да, у нас ухвала на обшук, ми тут на
подвір'ї на, на обшук, ну
На обшук,
законних підставах.
не на задержання.
на обшук, а не на задержання.
І там прописано, що там прописано, що
Яке задержання?
Ні,